Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Непереможній воєводі, переможниці, ми, звільнившись від бід, вдячні пісні возносимо тобі, раби твої, Богородице, а ти, що маєш силу непереможну, від усяких бід визволи нас, що до тебе взиваємо. Радуйся, невісто неневісная. Янгол найстарший з неба посланий був вітати Богородицю, радуйся. Та коли він побачив твоє, Господи, втілення з небесним гласом, стояв жахаючись, до Богоматері взиваючи. Радуйся, бо через тебе радість засяє, радуйся, бо через тебе прокляття зникне. Радуйся, Адама грішного, порятунок, радуйся від сліз Єви, визволення, радуйся, висота для людського розуму недосяжна, радуйся, глибино для янгольських очей непроглядна, радуйся, бо ти стала престолом царя Господа, радуйся, бо ти носиш того, хто все носить. Радуйся, зірко, що сонце попереджає. Радуйся, лоно божественного втілення. Радуйся, бо тобою відновлюється творіння. Радуйся, бо через тебе поклоняємось Творцеві. Радуйся, невісто неневісная. Знаючи себе чистою, свята Діво, сміливо каже Гавриїлові, надзвичайне твоє слово незрозуміло для душі моєї, бо як ти провіщаєш зачаття без сімени, взиваючи Алілуя. Задум незбагненний, зрозуміти бажаючи, запитала діва Божого посланця: скажи мені, як з непорочного лона дівочого може син народитися? І він же відповів їй, зі страхом взиваючи: радуйся невимовною ради, тайновидице, радуйся, віро для тих, хто потребує мовчання, радуйся початку див Христових, радуйся повелінь Його, осново, радуйся сходи небесні, що ними зійшов Бог.
Радуйся, мосте, що провадить від землі до неба. Радуйся для янголів, преславне диво. Радуйся для бісів, прегірка поразко. Радуйся, бо ти світло народила, придивне. Радуйся, бо як це сталося, ти нікому не відкрила. Радуйся, бо розумом перевищуєш мудреців. Радуйся, бо розуміння вірним освітлюєш. Радуйся, невісто неневісная. Сила Всевишнього окрилила тоді непорочну діву, і вона зачала, а доброплідне лоно її показало, як ниву родючу, всім, хто хоче збирати плоди порятунку, співаючи Алілуя. Маючи Бога в лоні своєму, поспішає діва до Єлисавети, немовлятко ж тієї, як почула її привітання, зраділо і заграло, мов би піснями вітаючи Богородицю. Радуйся, галузко неув'ядної лози, радуйся нетлінного плоду придбання, радуйся, вихователько, вихователя чоловіколюбного, радуйся, бо ти народила садівника нашого життя. Радуйся, ниво, що народжує багатство милосердя. Радуйся, трапезо, пребагата на дари помилування. Радуйся, бо через тебе рай наново розкішно зацвів. Радуйся, бо ти пристановище для душ готуєш. Радуйся, приємне молитви кадило. Радуйся всього світу очищення. Радуйся, благовоління Боже до смертних людей. Радуйся, сміливости смертних до Бога. Радуйся, невісто неневісная. Бурею сумнівів охоплений, збентежився праведний Іосиф, дивлячись на тебе, що мужа не знала, гадаючи, що тебе непорочна зведено. Але ж як довідався про зачаття від Духа Святого, взивав Алілуя.
Почули пастухи, як янголи оспівують пришестя Христове в людському тілі, і поспішили до нього, як до пастиря, але побачили його, як ягня непорочне, у лоні Марії випасене, та славлячи її, взивали: Радуйся, мати ягнятка і пастиря, радуйся, кошаро духовних овець, радуйся, захисте від невидимих ворогів, радуйся, відчинення райських дверей, радуйся, бо небесні співрадіють земним, радуйся, бо земні торжествують з небесними, радуйся, апостолів, слава беззупинна, радуйся, страстотерпців мужносте непереможна, радуйся, непохитна основа віри, радуйся, ясне благодати пізнання, радуйся, бо тобою спустошене пекло, радуйся, бо через тебе ми зодягнулись у славу, радуйся, невісто неневісная. Побачивши зірку, що йшла по волі Божої, волхви пішли за її світлом, немов за світильником, шукаючи могутнього царя, і, досягнувши неосяжного, зраділи, співаючи йому Алилуя. Побачили сини халдейські на руках діви того, хто руками своїми людей сотворив, і пізнавши в ньому владику, хоч і мав він вигляд раба, поспішили дарами його вшанувати і виголосити благословенній. Радуйся, мати зорі незаходимої, радуйся, світанку таємничого дня, радуйся, бо ти піч омани вгасила, радуйся, бо просвічуєш служителів Святої Тройці, радуйся, бо лютого мучителя позбавила влади, радуйся, бо явила Господа, чоловіколюбця Христа, радуйся, бо варварського служіння позбавляєш, радуйся, бо від лихих учинків відхиляєш, радуйся, бо вогнепоклонство ти загасила, радуйся, бо з полум'я пристрастей визволяєш ти, радуйся, провіднице вірних, радуйся всіх поколінь веселосте, радуйся, невісто неневісная.
Богоносними проповідниками волхви повернулися до Вавилону, здійснивши Твоє пророцтво, і всім проповідували про Тебе, Христе, обминувши Ірода, як безумного, нездатного співати Алілуя. Засяявши в Єгипті світлом істини, ти розвіяв темряву омани, бо ідоли його, не стерпівши твоєї сили, спасе, попадали, а ті, що визвалися від них, взивали до Богородиці. Радуйся оновлення людей, радуйся подолання демонів, радуйся, бо ти владу лукавства знищила, радуйся, бо ідольську облесливість викрила, радуйся, море, що потопило фараона духовного, радуйся, скеле, що напоїла спраглих до життя, радуйся, стовпе вогнений, що всім із темряви дорогу показує. Радуйся, покрове світу, ширший за небозвід. Радуйся, поживо, наслідниця манни. Радуйся, служителько святої втіхи. Радуйся, земле обіцяна. Радуйся, земле, з якої тече мед і молоко. Радуйся, невіста неневісная. Коли Симеон хотів відійти від цього світу облесливого, ти віддався йому, як немовлятко, але він пізнав тебе як Бога найсвятішого, через те й здивувався твоїй невимовній премудрості, взиваючи Алілуя. Новий твір показав Творець, коли прийшов до нас свого творіння, бо зачався божественно в непорочному лоні та вийшов із нього, зберігаючи його таким, як було перед тим, нетлінним, щоб ми, побачивши диво, співали Богоматері. Радуйся, квітко нетлінності, радуйся, вінцю стриманості.
Радуйся, бо ти засяяла подобою Воскресіння. Радуйся, бо життя янгольське ти показала. Радуйся, дерево ясноплідне, що його плоди споживають вірні. Радуйся, дерево ряснолисте, що багатьох окриває. Радуйся, бо носила в лоні визволителя поневолених. Радуйся, бо народила провідника для заблуканих. Радуйся, суддя праведного ублагання, радуйся багатьох гріхів прощення, радуйся, вбрання відваги для нагих, радуйся, надіє безнадійних, радуйся, любове, що всяку пристрасть перемагає, радуйся, невісто неневісная. Дивне народження побачивши, відійдемо від цього світу, перенесемось розумом на небо, бо задля цього Всевишній Бог на землі з'явився, як смиренна людина, бажаючи піднести до висот тих, що співають йому Алілуя. Увесь був на землі, і неба ніколи не покидав Бог, слово незбагненне, бо то був Божий прихід, а не зміна місця, і народження від діви, що прийняла Бога, почувши величання. Радуйся, оселе Бога неосяжного, радуйся, двері дивної таємниці, радуйся для невірних нечуване диво, радуйся для вірних найпевніша похвало, радуйся, пресвята коліснице, сущого на херувимах, радуйся, світлице преславна, сущого на серафимах. Радуйся, бо ти супротивників до згоди привела. Радуйся, бо ти дівоцтво і материнство сполучила. Радуйся, бо через тебе провину прощено. Радуйся, бо тобою відчинено рай. Радуйся, ключ до Царства Христового. Радуйся, надії на блага вічні. Радуйся, невісто неневісная. Усі янгольські сили здивувалися величності Твого втілення, Христе, бо неприступного Бога побачили, як приступну для всіх людину, що з нами перебуває і чує від усіх. Алілуя!
Красномовців велемовних бачимо перед тобою, Богородице, як риб безголосих, бо неспроможні висловити, як ти, залишаючись дівою, змогла народити, а ми, дивуючись таємниці, з вірою взиваємо. Радуйся премудрості Божої, містилище, радуйся провидіння Божого, скарбнице, радуйся, бо ти мудреців немудрими виявляєш. Радуйся, бо красномовці німіють перед тобою. Радуйся, бо люті дослідники розум втратили. Радуйся, бо знітилися казкарі. Радуйся, бо афінські тенета розриваєш ти. Радуйся, бо мережі риболовців наповнюєш. Радуйся, бо із прірви невідення виводиш. Радуйся, бо розум багатьох просвічуєш. Радуйся кораблю для тих, хто хоче врятуватися. Радуйся пристановище в житейському плаванні. Радуйся, невісто неневісная. Бажаючи врятувати світ усього, Творець прийшов, як обіцяв, і вічносущий пастир і Бог з любови до нас став людиною, щоб подібним подібне призвати, тому і чує належне Богові. Алілуя! Твердиня для дів ти, Богородице Діво, і для всіх, хто до тебе припадає, бо Творець неба і землі обрав тебе, пречиста, оселившись у лоні твоєму, і навчив усіх взивати до тебе. Радуйся, стовпе цнотливості, радуйся, двері порятунку, радуйся, начальнице духовного відродження, радуйся, подателько Божої ласки, радуйся, бо ти відновила нас у гріху зачатих, радуйся, бо напоумила безумних, радуйся, бо розвратителя розуму знищуєш. Радуйся, бо сівача невинності народила. Радуйся, світлице непорочного подружжя. Радуйся, бо ти вірних із Господом поєднала. Радуйся, добра вихователько дів. Радуйся, дівственна окрасо святих душ. Радуйся, невісто неневісная.
Ніяка пісня не в змозі уславити багатство милосердя Твого, хоч би й принесли Тобі, святий царю, стільки пісень, як піску, нічого б не зробили відповідного дарованому Тобою нам, що співаємо Тобі. Алілуя! Як світлоносну свічу, що з'явилася тим, хто перебуває в темряві, ми бачимо святу Діву, бо запаливши духовне світло, вона приводить усіх до пізнання Бога, освітлюючи розум зорею і вшановується такою хвалою. Радуйся, проміння сонця духовного, радуйся, сяйво незгасимого світла, радуйся, блискавко, що душі просвічує, радуйся, бо ти, як грім, ворогів страхаєш. Радуйся, бо вельми ясною просвітою сяєш. Радуйся, бо річкою повноводною розливаєшся. Радуйся, образи живоносної купелі. Радуйся від гріховного бруду очищення. Радуйся, купеле, що сумління обмиває. Радуйся, чашо, що напуває радістю. Радуйся, аромати Христових пахощів. Радуйся, життя таємничої радості. Радуйся, невісто, неневісная. Бажаючи дарувати благодать, прощення гріхів, той, хто всі гріхи прощає, прийшов сам до людей, що відійшли від його благодаті, і, розірвавши рукописи провин, чує від усіх Алілуя. Оспівуючи народженого тобою, хвалимо тебе, Богородице, всі, як живий храм, бо Господь, що все тримає рукою своєю, оселившись у твоєму лоні, освятив, прославив тебе і навчив усіх співати тобі. Радуйся, скинія Бога Слово, радуйся, свята над святими, Радуйся, кивото, позолочений духом, радуйся, скарбнице, життя невичерпне, радуйся, корона коштовна, володарів благочестивих, радуйся, найдорожча похвало священників благоговійних, радуйся, непохитний стовпи церкви, радуйся, непорушна твердине царства, радуйся, бо тобою звершуються перемоги, радуйся, бо тобою переможено ворогів, радуйся, тіла мого зцілення, радуйся, душі моєї порятунок, радуйся, невісто, неневісная. О, всехвальна мати, що породила найсвятіше слово, прийми нині наші пісні співи, і від усякої позбав напасти всіх, і від вічної муки врятуй тих, що співають тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. О, всехвальна мати, що породила найсвятіше слово, прийми нині наші пісні співи, і від усякої позбав напасти всіх, і від вічної муки врятуй тих, що співають тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. О, всехвальна мати, що породила найсвятіше слово, прийми нині наші пісні співи, і від усякої позбав напасти всіх, і від вічної муки врятуй тих, що співають тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. Янгол найстарший з неба посланий був вітати Богородицю, радуйся. Та коли він побачив твоє, Господи, втілення з небесним гласом, стояв жахаючись, до Богоматері взиваючи. Радуйся, бо через тебе радість засяє, радуйся, бо через тебе прокляття зникне. Радуйся, Адама грішного порятунок, радуйся від сліз Єви визволення, радуйся, висота для людського розуму недосяжна, радуйся, глибино для янгольських очей непроглядна, Радуйся, бо ти стала престолом Царя Господа. Радуйся, бо ти носиш того, хто все носить. Радуйся, зірко, що сонце попереджає. Радуйся, лоно божественного втілення. Радуйся, бо тобою відновлюється творіння. Радуйся, бо через тебе поклоняємось Творцеві. Радуйся, невісто неневісная. Непереможній воєводі, переможниці, ми, звільнившись від бід, вдячні пісні возносимо тобі, раби твої, Богородице, а ти, що маєш силу непереможну, від усяких бід визволи нас, що до тебе взиваємо. Радуйся, невісто неневісная. Прийми все, цариця, на все добре, пречиста владичице Богородице, удар від нас, негідних слуг твоїх, цю величальну пісню, що тобі єдиній належить, бо тебе вибрано з усього людського роду, ти вища понад усі створіння небесні й земні, бо через тебе був з нами Господь сил, через тебе пізнали ми Сина Божого і удостоїлися святого тіла і пречистої крови Його. Тому блаженна ти з роду в рід, ти світліша від херувимів і чесніша від серафимів, і нині, всехвальна і пресвята Богородице, не переставай молитися за нас, недостойних слуг Твоїх, щоб ми встереглися від усякої омани лукавого та від усякого лиха, щоб вийшли цілими посеред убивчих диявольських спокус до кінця життя нашого, молитвами Твоїми зберігай нас перед вічним судом, щоб ми, врятовані Твоїм заступництвом і допомогою, віддавали за все славу, хвалу, подяку і честь у Святій Троїці, єдиному Богові і Творцеві всього створеного, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.